В першому посланні апостола Івана в другому розділі написано: «А що ми пізнали Його, пізнаємо з того, коли заповіді Його додержуємо». Апостол Іван нагадує нам, що християнське життя повинно характеризуватися послухом Божим повелінням. Ви можете сказати, але людині не під силу додержуватися Божих заповідей. Пам'ятайте, що Бог не просить вас робити неможливе. Він готовий зробити неможливе у вас. Християнин покликаний жити життям Ісуса. Життя, узгоджене з волею Божою, є єдиним достовірним доказом, що людина знає Бога. Звичайно, наша людська природа буде давати знати про себе, але Бог обіцяв нам дати силу Святого Духа. Це все, що нам необхідно сьогодні, щоб бути тим, ким Господь хоче нас бачити. Якщо ви пізнаєте Бога, то послух стане звичайним явищем у вашому житті.